Оксана Забужко у лекції, у інтерв'ю наголошує про свій діалог з Юрієм Шевельовим, який їй говорить, що ну, ти щаслива з приводу незалежності, це прекрасно, але
Доповідаю, розповідаю ось це все, що зараз вам коротко підсумовую. Ось, значить, от завтра вже так, от ще трошки так, і ми будемо незалежні. І він мені подарував на прощання, ну, я уявляю собі, з яким <laughs> він у свої 90 років, значить, із своєю біографією, із своїм інтелектом, з міксом замилування і жалю дивився на оце веселе щеня, яке перед ним стрибає і розповідає, як тепер все буде прекрасно. І як він дуже обережно і делікатно мені, підписуючи свою третю сторожу, збірник есеїв, який якраз того року вийшов, сказав, так ніби між іншим, там є моя стаття про Рейк'явік, про Ісландію, моя подорож до Ісландії. Ви подивіться її, вона називається «Незалежність і що завтра». Я пам'ятаю, що, ну, я зрозуміла натяк. Я зрозуміла, що він на мене, значить, вилив відро холодної води і так настрембичилась у відповідь досить вороже. Як це, що він не поділяє мого ентузіазму і що він пробує його остудити. Що значить, що завтра? Як тільки незалежність, так і зрозуміло, що завтра все буде, почнеться нормальне, як в Європі, життя, цитуючи одного з наших класиків, котрий те саме писав 1905 року. Як тільки скинемо царизм, так відразу ж і почнеться нормальне, як в Європі, життя. Все. От головне — незалежність. От, і це я вам говорю. От, це не 91-й рік, я не дівочка-дурочка. Я ж кажу ще раз, я вам уже перелічила свої регалії, знаєте. Тобто я думаючий молодий інтелектуал ось цієї самої молодої нації, яка хоче звільнитись від колоніального ярма. І я, ось цей думаючий молодий інтелектуал, поетка, значить, і там надія української літератури і т.д. і т.п., от я справді не бачу В категоріях «а що завтра» для мене незалежність – це ще не процес, я не розумію, що це процес.
А результат уже Факт.
Це факт. Це факт. Отак як оце отут відбудеться, от зараз, от як ми вішали прапор, розумієте, на Хрещатику, от тільки ми повісили жовто-блакитний прапор, і ми збіглися, розумієте, цілим Києвом, і весь Київ кричав «Незалежність, незалежність», і це все було так прекрасно. От, ну і завтра все буде чудово, почнеться нормальне, як в Європі, життя. Тобто, в принципі, не було взагалі ось цього розуміння, а що завтра? Ніхто так питання не ставить.
Класний комент був, мені сподобався. Типу, ми будемо... Зараз, де ж тут, де ж він, де ж він? Якщо не сваритись, то нас не буде, сказав В'ячеслав 109. А от дивіться, я навела приклад, про який говорить Оксана Забужко, що вона приходить до Юрія Шевельова і говорить: все, незалежна Україна сталася, от зараз ми будуємо. А Юрій Шевельов – українець до глибини душі, який багато чого вклав для того, щоб світ дізнався і про українське, і про мову, і дослідив, ну і там дуже багато всього. А людина, яка горіла і жила українським все своє життя, входить в полеміку і ставить запитання. Так, ну, типу, так, ви це маєте, але подумайте, що далі. Це суперечки чи ні? Якби ми не сперечалися, то нас би вже не було. Ну це ж не суперечка. Це поштовх думати далі, рухатися далі. І, знаєте, оці всі дискусії дуже активні. У мене десь тиждень, у мене френд-стрічка просто вирувала з приводу Українського католицького університету. І у мене теж дуже багато рефлексій з цього приводу було. Ну, поїзд поїхав. Можливо, я так трошечки там 5 хвилин зупинюся в якомусь з етерів на цю тему. Але питання в тому, що мене збентежило, так це відсутність відкритої комунікації. Ми вже, здається, пройшли ті моменти, коли щось там на мигах показали, а остальное додумайте самі. Ми вже не знаходимося на тому етапі неповаги до інших, коли тобі не комунікують відкрито, а комунікують із серії «ну, остальное додумайте самі». А це якраз така от манера спілкування було. І туди ж ми підсадимо цей синдром вахтера, коли дітей не пускають до школи, бо вони в шортах. А чому? Ну, потому що потому. І це коли тобі щось озвучують і говорять, що отак от треба, а ти питаєш чому, а ти не розумієш чому, і тобі не пояснюють чому. Це дуже велика проблема.
І це про спілкування, це про взаємоповагу, це про дискусію, це про діалог, це не про суперечки. Нас не буде, якщо не буде діалогу. Бо запитання, коли ти не можеш для себе пояснити, а чому не можна ходити в шортах в школу, якщо це шорти не там якісь там, я не знаю, такого мікроскопічного розміру, а шорти до колін нормальні. Чим це відрізняється від іншого одягу? Чому це раптом якийсь злочинний одяг? Ну, тобто, якщо тобі не дають відповіді на якесь базове запитання, яке ти маєш право поставити, більше того, тобі не дають дозволу ставити це запитання, то тут у нас дуже велика проблема. І нам треба, зрештою, прийти до того, що коли хтось озвучує якусь оцінку, дає якісь запитання, дає якісь коментарі, це не означає, що мета суперечка, мета діалог, мета того, щоб ми рухались, думаючи вперед, а не я не буду це робити, бо мені сказали у школі це не робити. Знаєте, як ця аналогія? Я пам'ятаю, я така щаслива була, коли Православна церква України написала про це у Фейсбуку пост. Є така історія, мулька, типу в церкву не можна, причому я з дитинства, наприклад, це знаю. В церкву не можна ходити, коли у тебе місячні. Чого не можна? Ну, не можна. От просто у тебе місячні, значить, не можна. Ну, щоб кров не капнула на підлогу церкви, ви розумієте? Тому не можна. Я не дуже уявляю взагалі, ну ніяким способом, <laughs> як це взагалі можливо в сучасному світі. Але ця заборона просто от, ну, от вона існує там. Ну, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна. І потім Православна церква України у Фейсбуку завела сторінку, і там довгий пост. Можна ходити в церкву, коли в тебе місячні. І це було прекрасно. І це був зразок того, що зрештою, по-перше, починається комунікація з приводу того, що незрозуміло, і що логічно ставити з цього приводу запитання і входити в діалог. І повертаючись до сьогоднішнього мого етеру, Шевельов поставив класне запитання. Шевельов Забужко поставив те запитання, яке Ліна Костенко визнає, що мала б поставити давно, але не поставила, і ставить його студентам. І вони зі студентами дуже класно спілкуються. І там, звичайно, є поправки на те, які репліки у Ліни Костенко звучать про русську культуру і про от це вот все. Там є речі, які прямо, ну, так ріжуть вухо, тому що це інший проміжок часу, інший момент, і, знову ж таки, якби вона говорила інакше, то це було б супер радикалізовано. І, можливо, вона так і думала завжди. Є на що зробити знижку у цих лекціях, але це завжди цікаво послухати, і це показує наш рух. І це показує, що наш рух неможливий без роздумів про себе, усвідомлення себе, усвідомлення всіх подразників навколо нас і усвідомлення того, що треба ставити собі запитання. І сьогоднішній мій етер був про те, що ми будемо далі продовжувати розбирати і ці лекції, і інші, і дуже багато інших тем. І завтра, маю надію, нічого не завадить мені зробити етер у четвер, як завжди, о 21-й. А сьогодні дякую за те, що були зі мною.
Пишіть свої відгуки, враження, запитання, рекомендації, побажання. Ідіть на читанку, дивіться, що там на читанці, дивіться мої нарізки на рагулях. На хороші рагулі я теж планую коротенький терчик зробити, бо Венеційський кінофестиваль на те заслуговує, і він дуже сильно якраз перекликається з тим, що відбувається зі світом, коли шахеди залітають на територію іншої держави, не України, і тут всі роблять вигляд, що от вона як-то, от як-то. Це і відображення цього було і на Венеційському кінофестивалі, бо мистецтво є відображенням нашої реальності. Будемо за цим всім слідкувати. А я дякую, що ви були зі мною, і залишаю вас з Оксаною Забужко, яка детальніше розповідає, а про що ж була та стаття Шевельова стосовно Ісландії, і що ж він їй хотів сказати, на що ж він їй хотів натякнути, і про що всім нам треба думати. Зараз, 5 років тому, 25 років тому, 200 років тому, насправді треба було б думати, бо вже пізно думати зараз, але що робити, якщо тоді не подумали, то думаємо зараз, рухаємось вперед і не розкисаємо, друзі.
Про що йдеться? Про що йдеться? Ні, він справді про Ісландію. Значить, Шевельов, крім того, що був великим ученим і великим мислителем, він був ще й великим мандрівником. І от в 1979 році, тобто на 35-му році ісландської незалежності, стежите за датами, та сама точка, де ми тепер. Ми входимо в 35-й рік незалежності. Значить, от на цьому самому 35-му році ісландської незалежності він відвідав цей острів, будучи, значить, як він пише, другим українцем після Омеляна Пріцака взагалі, либонь, котрий його відвідав, і дав короткий шкіц, сказати б, ось цієї самої молодої нації, котра до незалежності була розбуджена окраденою, значить, так як і багато інших націй Північної, Центральної, Східної, Південної Європи. Але випадок Ісландії, він такий екстремальний, ну бо це острів. Значить, острів дуже цікавий своїми ландшафтами, бо там купа вулканів, купа гейзерів, воно все гранітне, воно все надзвичайно мальовниче. Значить, під кожним каменем живе троль, як вірять місцеві мешканці. Мешканців цих усього 200 тисяч тоді було. Ну, тобто таке, можна сказати, велике село, значить, яке займається Ну, тим, що ловить китів, ну і трошки випасає овець, трошки, бо там не аж такі добрі землі, на яких можуть бути добрі пасовиська. Тобто дуже непривітна земля, дуже замкнений, значить, природними кордонами от весь цей маленький світ і неймовірно вперта енергія ось цього самого будівництва себе з нічого. Буквально з нічого, бо, каже Шевельов, ну, вони потрапили під данську адміністрацію в 12 столітті, коли це й був так само острів рибалок і хуторян-пастухів, тобто до того, як вони встигли виробити історично якусь свою еліту, якусь свою аристократію, от якусь виразну ідентичність. На острові жодних пам'яток матеріальної культури не збереглося, як таких. Тобто от якоїсь, значить, утіленої, опредмеченої власної історії немає. Ну, ісландські саги, добре, але це швидше факт давно минулий, вони не є живими, вони не функціонують, не циркулюють в повсякденному узусі. Значить, і тим не, тобто в прямому сенсі слова, от, прокинулись окраденими. І яке ж шалене, вперте з нічого культурне будівництво самих тільки мистецьких художніх музеїв у тому Рейк'явіку 5 штук, а всього в Рейк'явіку 80 тисяч населення. Можна собі уявити, значить, тут який-небудь, розумієте, зачуханий райцентр, у якому кілька десятків музеїв і тільки художніх 5, тобто музеїв ісландського мистецтва. Воно не цікаве, каже Шевельов, те мистецтво. Воно наслідувальне, воно еклектичне, так, але це іменні музеї, ось, розумієте, ось такий-то, такий-то наш, от він поїхав учитися в Париж, і от він, добре, комбінація там, розумієте, той працював в дусі символізму, той працював, значить, в дусі арт-деко, той працював, значить, пробував під авангард, ще щось таке. Це не самостійне, це наслідувальне, але це холера, самоствердження себе, люте і вперте. Що ми маємо через 45 років після написання шевельовського тексту? А текст його звернений. Все це він говорить і пише, все це він коментує для українського читача.
Все це з думкою про завтра, як ціла наша інтелектуальна еліта нашої еміграції цілий цей час до 91-го року і жила з думкою про те, що Україна колись таки та відбудеться. І з цією думкою, наскільки Україна готова і чи готова Україна, коли її розбудять окраденою, до подібного самоствердження і подібного лютого запеклого національного будівництва.